Друзі, я помітила, що проста життєва філософія і легке життя часто асоціюються у людей з безтурботністю, але іще частіше це плутається з пофігізмом і байдужістю. Давайте розглянемо всі ці поняття детальніше і подивимося, в чому є різниця між ними. Принципи простоти. Перший принцип – це фокус на суттєвому. Простота означає зосередження уваги на найважливіших аспектах життя, відкидаючи усе зайве. Звідти і береться енергія. Але це вимагає усвідомлення і розуміння власних цінностей і пріоритетів. Другий аспект – мінімалізм. Це відмова від зайвого матеріального і нематеріального багажу, що дозволяє зосередитися на тому, що вам дійсно має значення і важливо. Мінімалізм – це не про байдужість, а про усвідомлений вибір. А тепер давайте розберемо відмінності легкості, простоти від байдужості. Перша – відповідальність. Легкість і простота, вони все ж таки включають аспект відповідальності за свої дії та рішення. Це протилежно до байдужості, коли людина може сказати, дозволити собі сказати або зробити все, що завгодно, не думаючи про наслідки. Тобто байдужість і легкість – це різне. Друге – змістовність. Легкість, вона наповнена змістом і сенсом. Кожен вибір і дія мають мету і значення. У пофігізму немає мети, у нього немає значення, у нього є просто якби шлях по тому путі, там, де найменший супротив. От і все. Практичні поради. Розставляйте пріоритети, визначте, що для вас дійсно важливо в житті, в відносинах, в роботі, і зосередьте свою увагу саме на цьому. Все інше можна просто спростити і відкинути. Саме звідти і береться оця енергія. Друге, залишайтеся відповідальними. Приймайте рішення усвідомлено, розуміючи їх наслідки для себе та для інших людей, особливо вам близьких. Будьте чутливими. Навіть якщо ви прагнете до простоти, не забувайте про турботу і про увагу до своїх близьких людей, до тих людей, які вам не байдужі. Простота не повинна означати байдужість до інших або до життя, або до себе. Це скоріше свідомий вибір жити зосереджено з повагою до себе та інших, зосереджено на тому, що конкретно вам є цінним. Давайте тепер розберемо таку тему, як наслідки пофігізму у відносинах, коли нібито легкі стосунки, але насправді вони байдужі. Та? Перше, емоційна дистанція. Ображаючи одного партнера, ви будуєте з ним відстань. І якщо партнер не отримує вашої уваги, він відчуває себе непотрібним, неважливим. І це веде до знищення емоційного зв'язку між партнерами. Друге, втрачена довіра. Байдужість, вона руйнує довіру. Коли один із партнерів постійно ігнорує потреби іншого, це підриває віру у взаємну підтримку і надійність відносин.
А без довіри які можуть бути гармонійні стосунки? Третє – це невдоволення і конфлікти. А вже ж, якщо одна людина постійно байдужа, то у іншої це викликає образу, роздратування, і інший партнер відчуває нестачу уваги, знову ж таки, і турботи. Це часто веде до конфліктів і напруження у відносинах або до розриву стосунків. Четверте – зниження самооцінки. Тобто партнер, який відчуває себе ігнорованим, він може почати сумніватися в своїй цінності і значущості, що негативно впливає, в принципі, на його самооцінку і на його психічне здоров'я. Якщо ви не хочете завдавати іншій людині шкоди, то не показуйте свою байдужість. Якщо пофігізм стає хронічним, то відносини можуть поступово руйнуватися, ведучи до розриву. Постійна байдужість одного з партнерів рідко залишає місце для довготривалих здорових відносин. Які вони можуть бути, коли одній людині постійно все одно. Тепер, що таке легкість у відносинах? Як досягти гармонії? Легкість у відносинах є важливим достатньо елементом, який сприяє гармонії та щастю обох партнерів. А вже ж, тому що коли вам легко спілкуватися з іншим, ви не витрачаєте занадто багато енергії, і ви відчуваєте, що ця енергія може бути спрямована на ті речі, які ви хочете реалізувати. Як ця легкість проявляється у відносинах? І знову ж таки, чим вона відрізняється від байдужості? Прояви легкості у відносинах. Перший прояв – відкрите спілкування. Партнери легко і відкрито діляться своїми почуттями, думками і потребами. Тобто вони не утаюють цих почуттів, вони можуть собі дозволити їх висказати. Вони не бояться обговорити проблеми, знаючи, що їхні слова будуть почуті і зрозумілі. Вони не бояться свого партнера. Друге – підтримка і розуміння. У відносинах з легкістю партнери активно підтримують одне одного. Вони проявляють емпатію, вони розуміють почуття одне одного, потреби партнера і готові допомогти у важкі моменти. Тобто легкість – це не завжди про те, щоб просто сидіти і нічого не робити. Третє – гумор і радість. Легкість у відносинах часто супроводжується цими аспектами – гумором, сміхом, спільними веселими моментами, радістю від спілкування. Тобто легкість – це те, що виникає внаслідок позитивних емоцій, коли ви насолоджуєтеся часом разом і у вас є позитивні спогади. Четверте – це поважання особистого простору. Легкість передбачає повагу до особистого простору і часу партнера. Партнери розуміють, що кожен має право на свої інтереси, на свої хобі і підтримують це, підтримують одне одного в їхньому персональному житті. П'яте – це спільний розвиток. Партнери підтримують розвиток одне одного, заохочують до цього розвитку, заохочують до нових досягнень і спільно ставлять цілі. Тобто кожен із них своє іде своєю персональною особистою дорогою, але інколи ця дорога, вона якби перетинається і, допомагаючи одне одному, партнери йдуть вперед. Тобто, з одного боку, залученість, з іншого боку, підтримка, так, вірніше, байдужість. Тобто залученість – це про легкість, а байдужість – це про пофігізм. Нібито може виглядати схоже зовні, так? Але воно йде абсолютно в різні сторони. Якщо залученість і допомога, і підтримка одне одного, відкритість спілкування ведуть до гармонійних стосунків і дуже-дуже довгого шляху разом, там, де вам добре йти за руки разом та до старості. А інший шлях, нібито, який ніби схожий зовні по ознаках, але він іде зовсім в іншу сторону, або до розрива, або до аб'юза, і, скоріше за все, до психотерапевта, який буде потім лікувати або одного партнера, або іншого. Тому, будь ласка, беріть активну позицію, шукайте ту людину, яка вас чує, самі виражайте себе, слухайте партнера, ідіть в одну і ту ж саму сторону. Якщо ви бачите, що ви йдете апріорі в різні сторони, то не гайте одне одного часу і не намагайтеся свого партнера якось підлаштовувати під себе, міняти людину і примушувати її ламатися і збиратися так, як вам буде це зручно. І самі з собою цього теж не дозволяйте робити. Будьте собою. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся за психологічними консультаціями, і я з радістю вкажу вам ті моменти, які, можливо, ви самі чомусь перестали чути чи бачити всередині у себе. Записуйтеся на консультації, підписуйтеся на канал. Всім гарного дня! З вами Ірина Ягубова.